Вітаю, мої дорогі, вітаю, мої любі. Продовжуємо наші теми. Якщо ви відчуєте, вони перетікають в одне, одна в одну. І рано чи пізно <clears throat> стає питання доцільності і ефективності вашої духовної роботи. Я чув такі собі дописи, що я вже працюю два тижні і ніякого результату. Пробачте, за два тижні ви вирішили ви, ви, вирішите зцілити проблеми, з якими жили тридцять, сорок, інколи більше років свого життя. Це, це навіть не чудо. Це просто Дід Мороз має до вас приїхати. А Дід Мороз, як ми знаємо, вимишлений персонаж. Є е, у нас, звісно, що Святий Миколай. Святий Миколай дійсно може вам створити чудеса, але кожне чудо має своє підґрунтя. Коли в моїй руці колись розтворилася перша пухлина в гру-, в грудях жінки, величиною майже з гусяче яйце, за п'ять хвилин, перед тим ми з нею працювали щоденно. Два місяці. І чудо сталося. І я був здивований, і відчуття, коли в твоєму, в твоїй руці щось було і не стає, це надзвичайні відчуття. Але ми перед тим казали про енергії, про вібрації, про частоту і чистоту. І що впливає. Так от, духовна робота впливає найбільше. Але якщо ви годину, дві і навіть три на день молитеся, медитуєте, дехто з вас вважає духовною роботою інші засоби. Все, що ви вважаєте, все з вами має працювати. Але якщо інші двадцять годин ви маєте негативний потік думок, реалізується негативний потік думок у ваше життя. Ви двадцять годин боїтеся за своє здоров'я, за своїх близьких, за свою країну, за себе. Це і буде реалізовано.
Так то працює, мої любі. Саме так то працює. Саме те, такий результат ви і отримаєте. <clears throat> Тому, мої дорогенькі, треба не тільки пропрацювати там кілька годин, або я сто разів прочитаю «Отче наш», п'ятдесятий псалом, або Овна відео передивлюся. Треба відпрацьовувати, треба то відпрацьовувати на фізичному тілі. Треба відчувати низхідний і висхідний потік, дар ангела прожити, з енергіями відпрацьовувати глибинно. <clears throat> І це є духовні вправи, роботи з енергіями, медитативні роботи, ті, що я надаю. Ви берете участь у роботах першого числа, це теж дає відгук ваше, на вашу роботу вищих сил, і вам це сторицею повертається і по вірі дається. <clears throat> Духовна робота, вона неосязаєма. Я багато бачив учнів, які працювали неїстово місяцями, інколи роками, потім вони зневірювалися, зупинялися. Я то бачу, в нього вже результат в руках. Але ця зупинка відкинула його назад, нижче початку. Тому зневіра, разочарування, що являється формою гордині, відкидує нас далеко назад. Я сам переживав такі часи, коли казав: Боже, я ж так пахаю на поприщі духовної роботи, я так молюся, я то роблю, і то роблю, і де результат? І тим бі, а все гірше і гірше, і гірше не є куди. І Господь казав: синочку, по-перше, є куди. Ось диви, куди є гірше. І, звісно, ти працюєш, але віра по ній дано буде. І так кілька разів я відкидувався назад на позиції ще більш глибокі і знову карабкався, карабкався, карабкався вверх. Але я з, на четвертому разі, напевно, що зрозумів, що можна не падати знову вниз. Просто треба не зупинятися. Бо зупинка на духов... Я устала, я намолилася, я місяць не попрацюю. Будь ласка, не працюй.
Тільки знай, що ти, стоячи на місці, йдеш вниз. Тому, звісно, що чистота ваших думок, стабільність ваших, вашого емоційного стану, постійна робота, просто пропрацьовуючи постійно ті практики, які я даю вам для системного, самостійного опрацювання під час першого ступеню, до речі, перший ступінь двадцять дев'ятого січня найближчий, о дванадцятій годині. Про школу і навчання ви дивитесь на моїх каналах і ресурсах. Найліпше знайти на YouTube каналі, звісно. Там є спеціально написані відео. Нагадаю, що спілкуюсь я месенджер YouTube. Ой, вибачте, у YouTube немає месенджера, Фейсбуку. Месенджер Фейсбуку. Пишете, отримуєте оплату актуальну, рахунок, і, і, а час завжди дванадцята година. Ну, цей раз двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше січня буде перший, другий, третій ступінь. Отже, будь ласка. Звісно, нагадаю про необхідність ставити вподобайки, коментувати, ділитися відео. І, звісно, це ваша буде подяка. Є, коли ви приходите до мене з питанням, будь ласка, ви його собі сформулюйте, те питання. Ви починаєте мені писати те, що я міг би вислухати під час консультації. Тому коротко, чітко, ясно, ви задаєте питання майстрові, він вам далі говорить про подальші дії, або щось рекомендує, або призначає консультацію, яку ви сплачуєте. І ви тоді отримуєте. А знаєте, від мене тут одна жіночка, ну вона дуже класна, просто неймовірна. Вона там такі дифірамби на квартал мені написала, таку голаптя, похвальба страшна. І питання мені, я мав би їй продіагностувати, що їй далі робити, а питання про життя і смерть. Ну таке, знаєте. І я мимохідь мав би так глянути на її фото, сказати, та от, отак. До лікаря ми йдемо, ми здаємо кал, мочу, кров, соплі з носа, е, пункцію беремо, У З Д робимо, М Р Т, лікар дивиться і не може вам нічого сказати. А ти, не продивляючись, не проводячи консультацію, мусиш сказати. Я їй про це вказав, що треба консультацію, треба подивитись, і тоді зрозуміємо, що до чого. Ех, як я став гамном, і для всіх її друзів я гімно, і велике розочарування.
Любі мої, є алгоритм справедливий і законний. Я не маю права переглядати поза межами консультації. Це нормально, як і жоден лікар. Ви зустріли терапевта, він у вас, не беручи, не помірявши тиску, не помірявши температуру, не послухавши ваше серце, виписав ліки. Біжіть від того терапевта. І якщо на ходу вам цілитель ставить діагнози і дає поради, не продивившись вас, біжіть від того цілителя. Тому, любі мої, ви можете злитися, бо вам так не підходить. А я виконую закони Всесвіту. Я по ним живу. Я не збираюсь принижувати себе і вас дивною поведінкою. От. І коли ми живемо по законах Всесвіту, розуміючи їх, розуміючи свою відповідальність, балансуючи свої емоції, балансуючи свої думки, то наша молитва і наша антимолитва стає молитвою і працює двадцять чотири. Колись я вичистив собі свідомість. Яким чином я три місяці жив у молитві «Господі, помилуй мене». І оце «Господи, помилуй», я навіть розмовляючи по телефону і проводячи переговори, в мене на другому плані свідомості чеканило «Господі, помилуй». Я у вісні проживав ці місяці з «Господи, помилуй». І Господь помилував мене і дав мені можливість зцілити своє життя, його обставини, змінитися самому і змінити своє життя. Так воно змінилося настільки радикально, що я навіть не міг собі уявити. Я жив собі простим життям простої людини, працював і, звісно, в мене не було не бажання. Головне, в мене не було бажання не бути не цілителем, не наставником, не займатися духовною роботою. Мене влаштовувало просте людське життя. Але воля Бога була стосовно мене інша. І тільки ставши на шлях <clears throat> і зайнявшись своїми першими учнями, і зайнявшись першими пацієнтами, я почав вирівнювати своє життя. І бо я відчув, зрозумів і схилився перед його волею. І на сьогодні мій вибір співпадає з вибором е, вищих сил, співпадає з вибором першотворця всього сутнього. Так я виконую ту місію, з якою я прийшов. Так вона розгортається, стає ширшою, глибшою. Те, чого я не хотів собі приймати і бігав від того все життя. Від себе і від свого, своєї долі, напевно, що втікти ми не зможемо. Якщо не в цьому житті, то в іншому вона нас дожене. Отже, щиро вам дякую, що були зі мною сьогодні. Ваш майстер Овен Стефан. Обіймаю вас серцем.